Загалом цю виставку Макс дуже мріяв, і він в грудні минулого року написав в Фейсбуці пост, що любі друзі, можливо, у вас когось є знайомі заклади в Києві і в інших містах, де можна розмістити мої світлини. І я тегнула тоді Сквот і запропонувала провести виставку тут. І команда Сквоту вже домовлялася з Максом про те, щоб організувати його виставку тут, в цьому барі. І вони навіть встигли обмінятися з Дарією фотографіями, якоюсь концепцією, як воно має виглядати. Але, на жаль, сьогодні ми вже презентуємо виставку без Максима.
Коли вся твоя стрічка суцільно перетворюється на один величезний некролог, ти розумієш, наскільки Максим був важливим для абсолютно різних людей, для абсолютно, абсолютно різних кіл в його оточенні, тому що він був, по-перше, людиною максимально різносторонньою, він був добровольцем, він воював від початку, він був на Майдані, потім потрапив в АТО і потім знову пішов воювати. Він був нереально світлою, доброю людиною, від якої була абсолютно тепла, така дуже світла енергетика.
Тут представлені в основному плівкові роботи Максима, які він знімав і сам відсканував. Тут 24 роботи. І Максим дуже хотів, щоб ми всі бачили війну в такому звичайному просторі, в якому ми живемо, щоб ми не забували про це все і показувати такий побут війни зсередини. В грудні місяці в Максима вийшла перша повнодебютна збірка «Вірші з бійниці». Зараз її можна передзамовити в видавництві «Наш формат», і я дуже рекомендую, тому що це дуже чудова і світла історія, яку варто прочитати.
Я вирушив автостопом, я взяв всі свої речі, все своє життя, всі свої сни та любов, забувши дещо себе. І коли мене запитають, звідки ти, я скажу, що з туману. І коли мене спитають, як тебе звати, я промовчу. Забувся. Врешті хтось продовжує стукати в хвіртку. Піду, відчинятиму.
Максим дуже хотів, щоб його збірку купували, і звертався до людей, щоб її купували. І ввечері його загибелі розкупили перший наклад, і зараз видавництво готує другий тираж.
Я думаю, що будь-кому буде цікаво відвідати цю виставку і корисно. По-перше, тому що його фотороботи дійсно дуже щемкі, дуже чуттєві, дуже про його відчуття війни. Навіть у війну він вкладав якесь світло, якусь любов, якісь світлі моменти. Є фото його побратимів, є нереальні фото його пейзажів. І мені здається, це буде цікаво. Окрім того, це є прекрасне нагадування про те, що шанувати треба і живих також, і що вірші... Я знаю дуже багато людей, які не читали його вірші при житті, і після його загибелі весь інтернет в його віршах, і всі їх перепощують. І це нагадування. І дуже багато хто пише, що типу жаль, що я не знав цього при його житті, жаль, що я його не читав, шкода. Я думаю, що це класне нагадування про те, що ми маємо шанувати і пам'ятати тих, хто був з нами, але ми також маємо знати і поважати, і розуміти, там, читати тих, хто є в живих зараз.
Виставку можна буде побачити до 3 лютого тут в Сквоті за графіком роботи з 11 до 22. Ми дуже запрошуємо усіх охочих відвідати її. Також тут можна буде придбати фотографії Максима і листівки, які намалювали ілюстратори в пам'ять про нього, а всі зібрані кошти ми передамо на фонд збереження пам'яті Максима Кривцова.